Привіт, до вашої уваги огляд мішечка жилеткою. Подивимось, що попадає настрій. У нас така гарненька жилеточка. Розмір ікс ель пір'яна. Фірма еф бі Sister, розмір L дута. Ultra Light, розмір ікс ель сто грамівка. До речі, ще є мішечок, куди вона складається. Розмір S Your Tour Active. сто грамівочка зручна. Наступна фірма еф ес бі ен, розмір М дута. Покриття Soft Shell, розмір ікс ель два ікс ель. Cedarwood State, розмір М. Дуже гарний стан, дута. Покриття Soft Shell. Подовжена жилетка від фірми ейч енд ем. Зараз приберу і продовжу наш огляд. Далі подовжена жилетка дута. Жилетка фірми еф бі Sister. Дута. Ще еф бі Sister. Така ж сама моделька, тільки інший колір. Подовжена жилетка. Розмір L. Дута. Трішки поправлю. Отак от. Гарнесенька. Наступна сто грамівочка. Дута жилетка. Ой, розмір ікс ель. Ще ось така гарненька. Розмір ем ель. сто грамівка. Фірма Style, Style Benetton. Розмір ікс ель. Дута жилетка. Фірма Атмосфера, розмір М. М. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна ось така гарненька. Розмір М. Ще як новенька така робоча жилеточка. Теж гарненька.
Стьогана. Розмір L. Розмір М. Фірма Active Touch. сто грамівочка, неначе під шкіру. Розмір S гарненька.
Важно, що підписав заяву.
Ще.
Думав просто на
Стьогана. Рук. Розмір ікс ель. І ми вже на фінішній прямій нашого мішечка. Під шийку жилетка. Розмір ікс ель, два ікс ель. ікс ель стьогана. Бекроуд. Happy Violet, дута, пір'яна. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.